Я заходжу в ігру Brawl Stars, там вже нема ящиків, я дивився Brawl Talk, тринадцятий сезон, а вже з'явився місто боксів. Кредити хрома, кредити зірочки, різні. Ну як це так? Коли це успіло пройти? А, я не розумію. Звичайно від боксів. А ось це біда, їх вже немає. Що тепер робити? Гра тепер не така цікава. Як я тепер буду грати? За три квести за геми, геми. Но ящик незаменимые, незаменимые. У мене ящики в серцях, у мене ящики в серцях. Я ніколи би їх не забуду.
Опасайся Леона! Леон крутий! Леон крутий! І за, за допомогою ти можеш стати невидимим. Прикидайся за спиною і б'є тебе. Леон крутий! Леон крутий! Ти не встигнути побачиш, як я став невидимим. І за спиною в тебе. І вб'є тебе. Леон крутий! Леон крутий! Леон крутий, Леон крутий, Леон крутий, Леон крутий, крутий, Леон крутий. Опасайся Леона, з допомогою ти стане невидимим, прикидайся за спиною і вб'є. Леон крутий, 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 Леон крутий. Йоу, йоу, це пісня про паркур. Едгар любить паркур, Едгар паркурщик. Чому ви його називаєте токсиком? Що його токсик кажете, що він клоун? Чому? Ви в кустах сидить, очікуєте, що що стрибнути до ворогів. Але я цього не розумію, чого він токсик, якщо він токсик, а ми ще й бравлер. Бравлер, бравлер. І за того, що у нього є гаджет і може в кустах вичікувати, що вийде, що стрибнути до ворогів. Йоу, йоу, це пісня про паркур, Едгар паркурщик, Едгар любить паркур. Це пісня про це пісня про паркур, про паркур, про паркур. Чого ви називаєте Едгара токсиком?
Йоу, йоу, це пісня про прикол. Честер любить прикол. Честер прикалується над бравлерами. Честер шутер. Його ульти морські камінці Честер кидає упаковку випалного драже, яке знищує укриття, відкриває ворогів і завдає їм шкоди. За бугром Честер стріляє величезним рятівником, який приголошує ворогів при влученні. Зелена лакриця Честер розпорошує пудру із солоної лакриці, яка отруює ворогів і завдає шкоди з часу. Вибухова карамель Честер розсипає по землі шипучку, яка поступово завдає шкоду ворогам, що стоять на ній. Морозна м'ята, Честер з'їдає м'ятну цукерку, яка поступово відновляє його здоров'я, Честер шутер. Йоу, йоу, це пісня про хот-дог. Даг любить хот-дог. Даг своєю ультою воскрешає. І себе воскрешає. Даг любить хот-дог. Даг любить хот-дог. Даг любить їсти хот-дог. Він любить їсти ці хот-доги. Його хот-дог ульта воскрешає бравлерів. Воскрешає бравлерів. Даг любить їсти хот-дог. Даг любить хот-дог. Даг любить хот-дог. Він любить хот-дог. Даг любить хот-дог. Він любить їсти хот-дог. Даг любить їсти хот-дог. Даг любить хот-дог. Даг любить хот-дог. Даг любить їсти хот-дог. Даг любить хот-дог. Даг любить хот-дог. Даг любить хот-дог. Йоу, йоу, це пісня про хілку. Пем своєю хілкою ісціляє здоров'я. І себе ісціляє. Вона ісціляє бравлерів. Бравлерів ісціляє здоров'я. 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 Пем своєю хілкою ісціляє здоров'я бравлерів. Бравлерів. Исцеляє здоров'я, здоров'я бравлерів, бравлерів, і себе исцеляє, і бравлерів своєю хілкою исцеляє бравлерів, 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 исцеляє здоров'я, исцеляє здоров'я, здоров'я, Пем ісціляє своєю хілкою себе і бравлеров. Пем ісціляє своєю хілкою здоров'я. Йоу, йоу, це пісня про біту. Вона свої біти відштовхує ворогів свої біти. Її ульта жуйка. Бібі любить жувати жуйки, в неї завжди є з собою. Вона любить всіх лупасить біти. Біти і Бібі крута. Вона свої біти відштовхує ворогів. Її жуйка літає і наносить урон. Бі, Бі круто виглядає, вона любить гулять, вона любить лупати всіх своїм замахом руки. Вона своєю бітою відштовхує ворогів своєю бітою. Бібі любить свою біту. Вона махає бітою, коли махають бітою, вороги відлітають від неї. Вона своєю бітою відштовхує ворогів своєю бітою. Бібі така крута, що носить піджак і носить з собою біту і жуйку. Вона така крута. Бібі.
Це пісня про гітару. Поко своєї гітари ісцеляє здоров'я своїй команді. І собі ісцеляє здоров'я. Поко любить грати на гітарі пісню. Поко любить свою гітару. Поко, поко, поко любить свою гітару. Поко своя гітара наносить урон нотой. Нота наносить урон із гітари. Поко редкий боец, Поко поддержка. Поко любить грати на гітарі пісню. Пісню. Поко дуже любить свою гітару. Поко любить на своїй гітарі грати пісню. Поко любить свою гітару. Поко любить свою гітару. Поко редкий боец, Поко поддержка. Поко редкий боец, Поко поддержка. Поко редкий боец, Поко поддержка. Йоу, йоу, це пісня про мікрофон. Мелоді наносить своїм мікрофоном урон. Коли вона наносить урон своїм мікрофоном, з'являються ноти і наносять урон. Її ульта Мелоді робить ривок вперед. Мелоді любить свій мікрофон. Мелоді крута. Мелоді любить співати. Мелоді співає кей-поп. Мелоді, Мелоді дуже любить співати. Мелоді круто співає. Мелоді дуже любить співати. Мелоді дуже круто співає. Мелоді, Мелоді дуже любить співати. Мелоді дуже круто співає. Мелоді любить співати. Мелоді співає кей-поп. Мелоді круто співає. Мелоді крута. Мелоді любить співати. Мелоді дуже класно співає.
Мелоді, Мелоді дуже любить співати.
Мелоді дуже круто співає.
Мелоді любить співати. Мелоді співає кей-поп. Мелоді любить співати.
Йоу, йоу, це пісня про лопату. Морті своєю лопатою і наносить урон. Його ульта Морті закликає кажанів вампірів, які висмоктують здоров'я у ворогів та відновлюють його власне бррр.
Мортіс змахує своєю лопатою і наносить урон. Мортіс любить свою лопату.
Мортіс любить гуляти по кладовищі.
Мортіс любить змахувати ворогів своєю лопатою.
Мортіс дуже любить свою лопату.
Мортіс змахує своєю лопатою і наносить урон.
Мортіс любить гуляти по кладовищі.
Мортіс любить змахувати ворогів своєю лопатою.
Мортіс дуже любить всіх змахувати своєю лопатою. Мортіс любить своїх кажанів. Мортіс дуже любить свою лопату.
Мортіс любить свою лопату.
Йоу, йоу, це пісня про молоток. Френк розмахується молотом і наносить урон. Його ульта Френк приголомшує ворогів. Френк і своїм молотом і наносить урон. Френк любить свій молот.
Френк гуляє по кладовищі. Френк любить розмахуватися ворогів своїм молотом.
Френк дуже любить свій молот.
Френк розмахується своїм молотом і наносить урон. Френк гуляє по кладовищі. Френк любить розмахуватися ворогів своїм молотом.
Френк дуже любить всіх розмахувати своїм молотом.
Френк дуже любить розмахуватися ворогів своїм молотом.
Френк і своїм молотом і наносить урон.
Френк, він дуже крутий, він любить слухати пісню у навушниках.
Френк дуже любить пісні.
Френк дуже любить свій молот.
Френк любить свій молот.